Давай вчитися писати разом. У зошиті в косу лінію є така система. Давай подивимось. Є дві паралельні лінії, які утворюють тоненький рядочок. Він називається робочий. Робочий рядок, тут ми будемо писати основну частину наших букв. Біля кожного робочого рядочку є верхня допоміжна і нижня допоміжна лінія. Верхня допоміжна буде показувати, докуди ростуть високі букви, а нижня допоміжна буде показувати, докуди ростуть хвостики, що тягнуться вниз. Основна частина букв буде поміщатися у робочий рядочок, як я вже говорила. Але так як ми з вами за партах любимо потягнутися, витягнути ніжки, так і букви, не всі букви поміщаються у робочий рядочок. Деякі з них хочуть витягнути ручки вгору, а деякі ніжки або хвостики вниз. Ось для цього є таке поле, для того, щоб буковка трошечки витягнула, вирівняла спинку свою. Сьогодні ми вчимося писати похилу лінію із петлею внизу. Ручку ставимо на верхню лінію робочого рядочка. Ведемо вниз під нахилом, трошечки вліво. Ведемо вниз до допоміжної лінії. Торкнулися її, повертаємо. Заокруглюємо і вертаємося назад до робочого рядка так, щоб на нижній лінії робочого рядка ці дві лінії перетнулися, утворивши петельку. Закінчуємо писати елемент на середині робочого рядка. А тепер разом зі мною пробуємо. Верхня лінія робочого рядочка вниз під нахилом, торкнулась, заокруглюю, вертаюся назад, перетинаємо, на середині робочого рядочка зупинилися ще раз. Вниз під нахилом, торкнулися, вертаємось назад, в цьому місці вони зустрічаються. Обов'язково вони мають зустрітися на нижній лінії робочого рядочка. Знову верхня лінія робочого рядочка вниз під нахилом, торкнулись, повертаємось назад. На нижній лінії робочого рядочка зустрілись, провели до середини робочого рядочка. Ось у нас робочий рядок. Його середина приблизно ось тут. Тому ось цю лінію я закінчую писати приблизно на середині. Пробуємо ще раз. Згори, вниз під нахилом торкнулися, вертаємось назад до середини. Руку не відриваємо. А тепер спробуй сам.